Усіх вітаю! 1 березня 2025 року. Місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені у мене на участку. Є новинки, є старенькі, різні сорти. Але ми досліджуємо, як вони себе поводять в умовах міста Херсона на наших ґрунтах. А ви, якщо хочете підтримати україномовний контент і цей канал, поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. В опис зайдіть, там є ссылочка, там я роблю ось такі смаколики, бачите, такі аж прозорі-прозорі. Це курочка, філешечка курки. Ось. Ставте замовлення, я з вами зв'яжуся. І так, а зараз про виноград. Це у нас Емір, посаджений осінню 2021 року, насінневий. Масово квітнув виноградник у мене 20-23 травня. Визріває він десь наприкінці серпня, початок вересня. І такий сорт, що він не в вересне, не, коротше, десь наприкінці серпня. Заявлена морозостійкість у нього 22-24, що мені дуже подобається. Купував я його у Єльцова однорічним корневласним саджанцем. Це калугінська селекція. У нього дві площини. І в цьому році у нього було 17 пагонів. Але чомусь, от давайте подивимося. Получається, ось тут, ось, ну, навіть лоза, бачите, це каска, а це ось він відрізняється. І основна маса отут дві було цих плодоносних лозини. Із-за того, що я його трошки гібереліном попалив, ну, маємо, що маємо. Наче непогано він себе показує, але є от один пагін, то тут десь 10-12 мм. Ну, в цьому році треба буде щось рішати, якось додати, тому що знизу замінюючих нема. Там дещо визріло, але небагато. Ну, далі про це. Оцинкування з ним все нормально. Потребує, але не так, щоб заростав дуже крепко. Ваги я з нього взяв десь кіла 2. Думаю, що пагонами зробив перевантаження, треба його розганяти, цей кущик. Ну, спостерігаємо.
Устойчивість у нього, ну, більш-менш адекватна. Він врожайний, потребує нормування гронами, але навіть не так, він не дуже врожайний. Хоча надовго його різати потрібно різати надовго для того, щоб отримати нормальний вихід на грона. Але грона можуть бути такі 2,5 кг гронка. Так що, ну, за ним треба слідкувати. Так. Ріжу його на середню і довгу, нормую гронами, двійники, трійники прибираю, контролюю кількість пагонів. Ножицями треба обрізати на ньому десь відсотків 15-20. Лучше фрагментально, для того, щоб ягідка була крупніша. Ягідку може в 20 грам вигнати, аж гай шумить. Ягідка у нього, ну, може в моїх умовах, але було таке, що десь вона підтріскувала носик. Смаку у нього черешня, така пружина соковита м'якість, трошки з прихрустом, темного кольору. 17-20 брікс набирає, грона десь 702 кіло, ягідка від 10 до 20 грамів. Якщо попрацювати ножицями, все можна зробити дуже, дуже цікаво. Стимулятори на ньому ні в якому разі не приміняйте, тому що а за навіщо? Ну, ягідка в 20 грамів вже гарно. Можна, звісно, зробити видовження самої грона, щоб не різати 10-20% ягідки. Але та реакція на гіберелін, яку я бачив, порвала грибні ножки і показав він себе. Коротше, йому не подобається. Дуже не подобається, коли йому оце набрасують гіберелін. Дуже не подобається йому. Ну, що бачив, то і розповідаю. В цьому році саджанці на ньому робити не буду. Чубук є. Чубук можна замовити. І тримаю його в неукривному стані в самому місті Херсоні. І так, 1 березня 2025 року, місто Херсон. Межа зіткнення від міста 2 км, комендантська година з 20 до 6. Світломаскування на вікнах обов'язково, тому що вночі теж літають дрони. У нас жорстко гурчить. Вчора били градами по восточки.
Особливо вночі це дуже видно було. Ну, дуже крепко били. Від мого знайомого за дві хати лягли гради. Ну, повезло, вижив, вижив, да. Наші дронами палять тили. По місту ми чуємо, як наші, слухайте, щось нове пускають. Це новий звук. Якщо звук міняється, я сразу кажу, помінявся звук. Звук помінявся. Не знаю, що запускають, але щось, ну, дуже потужне, таке дуже дуже-дуже потужне. Я не знаю, що, ну, щось потужне. До кінця війни залишилося менше 8 місяців. Рашка рухне економічно. Ну, що там у них є зараз? Торгівельний баланс хромає. Це раз. Інфляцію розігнали, зараз питаються її укріпленням рубля зупинити, але це б'є по наповненню бюджету. Дуже б'є, але їм щось треба робити, тому що те, що йде, те жах. І зараз піде розворот вверх. Подивимося, до яких позначок добіжить рубль. Подивимося. Ну, такі дзвіночки, дзвіночки, і таких дзвіночків багато. Не буду всі перечисляти, але вони є. І вони йдуть до катастрофи. Шагами, великими, все. Все йде, да. Місто наше живе. Тролейбус, автобус ходить, ринки працюють, людей ходить по місту дуже мало. Ну, небезпечно, небезпечно ходити, але люди є. Світло, газ, вода дома є. Ви поставте лайк, зайдіть, замовте собі отакий смаколик вкуснючий. Ось такий, гляньте який. Ну це ж смачно. Підтримайте цей канал україномовний. А в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів і щастя. Тому що світ сповнений дива. До зустрічі!